У нас побутує думка, що Північна Корея, вона є маріонеткою Китаю. Що от прям, що Китай не скаже, куди не подивиться, Північна Корея візьме і виконає. Це не так, це не відповідає дійсності. Як би там не було, але режим Кім Чен Ина, він є суверенним, він є, він має можливості і спроможності проводити свою політику незалежно від інших країн. Якщо ми думаємо, що Північна Корея сидить лише і чекає, коли мішки з рисом впадуть від китайських літаків, це не так. Так само, як і Російська Федерація, вони чудово знаходять можливість десь контрабасиком, десь ще якимось знайти те, що їм відповідно потрібно. Тому що, ну, ми бачимо, як працюють санкції проти Російської Федерації, проти Ірана, відповідно, так само і Північної Кореї. Я більш ніж переконаний, що є пласт конкретних людей, які їм в цьому допомагають. Це хороший бізнес, доволі дорогий бізнес і так далі. Ну, якщо в Кореї, в Північній Кореї є бізнес щодо переправляння людей з Північної Кореї у Південну Корею, а ми маємо розуміти, що Північна Корея – це та країна, яка тотального контролю. Навіть, можливо, крутіше, ніж це було в Радянському Союзі. Чому? Тому що є зараз гаджети. От був же розбір, що потрапив телефон Північної Кореї, північнокорейців, не пам'ятаю, до якої там розвідки, значить, вони його подивились. По-перше, там є програмуліна, яка кожні три секунди робить знімок твого екрану і відправляє їх в таємну папочку, контроль якої мають, відповідно, спецслужби. Далі, ти не можеш написати «Кім Чен Ин мудак», тому що твій телефон не дасть тобі це зробити. Якщо ти написав Кім Чен Ин, то тільки прикметники можуть бути великий, красивий, сильний, любий, там, дорогий і так далі. А якусь типу критику він просто не дасть це зробити. Ну, тобто ми маємо уявляти собі рівень цифрового гулагу, який відповідно існує в Північній Кореї. Тому він там король, він цей, йому похеру, якщо люди помирають від голоду.